Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю зі святом Крестителя Господнього Іоанна. Останнього, за останнього пророка Малахії пророчества в іудейському народі припинилися. Всі чекали другого пришестя пророка Ілії. Це було за п'ять століть до народження Богомладенця Ісуса Христа. І первосвященник Захарія, якому по жребії випало честь служити в Єрусалимському храмі, коли він кадив святая святих, до нього явився йому архангел, який сказав, що Захарія, почута твоя молитва, і ти разом з своєю дружиною Єлизаветою зачнеш і народиш сина, якому даш ім'я Іоанн. І він не прийняв цього. Він сказав, як це може статися? Я вже старий, і моя жінка замоторівша, тобто вона вже не може родити. Я не вірив в це. І архангел говорить, я архангел Гавриїл, посланий від Бога, тобі благословити цю звістку. Ну за те, що ти не повірив, ти будеш німий доти, доки не народиться в тебе син. І всі очікували Захарію на церковному храмовому дворі. І думали, тому що вони знали вже службу, скільки це по часу йде, і зрозуміли, що якесь було видіння Захарії. І Архангел сказав Захарії, що він буде у духі Ілії і в силі, що він прийде з такою силою і благодаттю, як мав пророк Ілля. Він не буде пити ні вина, ні сікіри, тобто таких спиртних напоїв. Він буде великим благовісником і предтечею перед Спасителем, перед Месією. І коли вийшов Захарія з храму, він не розмовляв. Він тільки рухами своїх рук показував, що йому потрібно. І коли він прийшов додому, Єлизавета зачала, і написано, що шість місяців вона таїлася.
Так як люба жінка має трошки років, вона потім вже встидається, бо, бо не очікувала бути вагітною. І часто мені дзвонять і кажуть: батюшка, я вагітна, що робити? Тут раз, і кажу, дитина завмерла, раз, і викидиш. Я кажу, ти вже смирилася, ти вже хочеш. А Боженька каже, вже не так буде. Що коли ми маємо у утробі дитину, нам перше, що треба сказати, слава тобі Боже. Ніколи не казати своїм рідним, близьким, які негативно настроєні до вас, щоб ви мали ще дітей. Вони вас будуть всячески притісняти, вам казати, які зараз проблеми, яке життя важке. Не потрібно це говорити. Значить, така воля Божа. Бог якусь хоче благодать, якусь милість через цю дитину вам принести. І ви не думайте, що ви, ми можемо дітям щось дати. Наше, діти, наше діло народити дітей. А Бог по своєму промислу знає, як сохранити наших дітей. В чому вони будуть мати потребу, в чому мати нужду. Часто кажуть, а що бідних родити? Часто з бідних сімей виходять великі люди, благочестиві люди. І коли ми маємо у утробі дитину, браті і сестри, нам треба старатися всячески поблагодарити Бога. І Єлизавета написано, що вона стіснялася, вона встидалася, що вона в такому преклонному віці. А по старому заповіту сім'я, яка не мала дітей, це означало, що вона не має благословення Божого. Тому що навіть це в старому заповіті праведники, які жили, тому що вони знали, що має прийти Месія, і вони всі очікували, коли і від кого народиться Месія, Христос, Спаситель світу. І якщо у тих людей в старозаповіт не було дітей, значить вони не благословені Богом. І в той же час явилась Архангел, явився Божій Матері і сказав, що вона не сумнівалася в тому, що вона вибрана для народження Спасителя світу, що навіть її родичка Єлизавета в старості зачала дитину і чекає, і Божа Матір прибігла, прийшла в Хеврон, це старе іудейське місто, де народився Іоанн Хреститель. І коли Божа Матір переступила поріг їхнього дому, написано, що младенець взігрався в очреві, що він дав чути, що це необична жінка прийшла. Вони возрадувалися, що він буде чуть старший на шість місяців від Ісуса Христа. І коли Єлизавета родила, всі сказали, що назвемо іменем твого чоловіка, Захарію. Вона сказала, що ні, буде називатися Іоанн. І вони сказали, в тому родстві, в тому роді нема такого імені. І коли прийшли до Захарії і запитали, як назвати сина, який народився, І він попросив дощечку і написав ім'я Іоанн, Іван на нашій мові, і написано, що відкрилися в нього уста, і він став пророчествувати, говорити про це. Написано також в Євангелії дуже подрібно про це від апостола Євангеліста Луки. І коли це було під час царя Ірода, і ми знаємо, що коли Христос народився, Ірод гнав Христа, він вбивав младенців. І Єлизавета з младенцем тікає в пустиню, щоб сохранити младенця. І воїни прийшли до Захарії запитати, де їхня, його дружина з дитиною. Він не сказав, по єврейському закону, який би ти гріх не мав, якщо ти входив в храм і доторкався до жертвенника, тобі прощалися всі гріхи. І коли Захарія втік в храм, зловився жертвенника, воїни не пощадили, воїни його вбили між жертвенником і алтарем. А через сорок днів померла також Єлизавета в пустині. Іоанн Хреститель з самого дитинства був годований, питаємий, хранимий ангелами. І сьогодні, браті і сестри, Різдво пророка Предтечі Крестителя Господня Іоанна. Предтеча, тому що впереді Господа прийшов. Він буде благословенний в силі і в духі, що ще з утроби мами дитина освящається. Коли ми сповідаємося, коли ми носимо під серцем дитину, коли ми причащаємося, коли ми молимося, тоді це благословення дитина ще отримує у утроби мами. Ми повинні про це пам'ятати. І сьогодні, браті і сестри, коли ми чуємо, що нічого неможливого немає у Бога, сумніватися ні в чому не потрібно, тому що ми не обретаємо, коли ми сумніваємося у Бога благодать. А як ми бачимо по прикладу Захарії, ми наказуємося. Бог наказує, попускає нам якесь наказання за нашу недовіру до Бога. І хочеться сьогодні, який промисел на нас є Божий, що би з нами не сталося, завжди довіряти Богу. Іоанн Предтеча був проповідником покаяння. Він має велике дерзновення у Бога. Святі отці кажуть, якщо ти просиш і почитаєш Іоанна Хрестителя, тобі набагато легше буде пройти митарства, які всі на нас чекають. Тому, тому що Іоанн Предтеча буде ходатайствувати о нас перед Спасителем, тому що він його родич, він його друг. І він проповідник його, де він казав, покайтеся, тому що за мною йде той, якому я недостойний розв'язати навіть ремень його взуття. І сьогодні, браті і сестри, Радість не тільки в Захарії Єлисавети, які Господь зняв поношення. Що таке поношення? Це, це яких безпідставно підозрювали, обсуждали, укоряли в тому, що вони не були, зробили нічого. І коли у вас по чомусь, якомусь в справі, ділі укоряють, обсуждають, пам'ятайте, що всіх праведників все осуждали, укоряли, поносили. Ви терпіть, моліться, і Бог дасть вам сили, і все це перейде на радість, як Захарії Єлизавету. Бог дасть вам благодать, Бог дасть вам радість. Ніколи не жийте тими склоками, які попус-, люди злі, коварні на вам щось приписують. Пам'ятайте, вони самі собі приносять скорботу. А якщо ми правильно понесемо, Господь дасть нам благодать і дасть радість. І я бажаю всім нам, браті і сестри, сьогодні день Різдва Іоанна Предтечі, завжди почитати правильно, завжди молитися Іоанну Предтечі. Навіть в тижні, в седмиці, вівторок називається День Предтечі, День Крестителя Господнього Іоанна. Почитайте цей день. Хоч декілька разів скажу: Іоанне Предтечі, моли Бога за мене. Святий Іоанне Предтечі, не остави мене. Направ моїм життям, дай мені покаяння. Просіть Його, щоб Він виправив наше життя. І також бажаю всім, щоб і Єлизавета, і Захарій, які були в поношенні, щоб ми не звертали на це увагу, завжди жили благочестиво перед Богом. І ті, хто не має сьогодні діточок, а не знають, яка причина, що лікарі кажуть, що все добре, все можуть мати, просіть Захарію і Єлизавету, щоб вони вимолили Бога, випросили вам також дитятко, яке було вам на радість і на поміч. Нехай молитвами святителя Предтечі, Крестителя Господня Іоанна, Господь укріпляє нас в вірі, благочестивому покаянному житті і молитвою Предтечі Господня Іоанна ми завжди проповідували Христа і сповідували Христа, і хранили віру в ці такі лукаві гоніння, які сьогодні в нас є на віруючих, на храми, щоб ми не убоялися. Нехай молитвою Предтечі Христі Господь, Господь нам завжди допомагає. Всіх Іванів, хто носить ваших чоловіків, батьків, дітей, онуків, вітаю з Днем Ангела.